Отже, у цьому розділі ми розглянемо, ким ви є по суті, аналізуючи вас у систематично деталізований та структурований спосіб. Тому що якщо ви вже побували в армії більш ніж один день, то ви вже явилися структурною одиницею, чи не так? Ну, можливо, це стосується тільки мене, хто його зна. Ну дивіться, що я збираюся запропонувати вам, так це представити пару посилань, на яких я розробляв свій курс. І це в основному онлайн-опитувальники, тому що ми розглядали вашу корінну ідентичність, ми розбиралися, як відділити себе від тих речей, що ми робимо, навіщо їх робимо та ким ми насправді є, та інші подібні речі. Отже, щоб ви змогли зрозуміти все зараз. Але щоб дійсно покращити це розуміння, то вам необхідно перейти по цим посиланням та ознайомитися з робочим зошитом «Життєве планування», про який я згадував у минулому розділі. По суті, один з них являється таким опитувальником особистості, а інший – це опитувальник «Ким я насправді є». Зараз ці опитувальники розроблені організацією «Візуальне ДНК», і вона надає усім людям у світі безкоштовний доступ до цих опитувальників. Чесно кажучи, це, можливо, найбільш точні опитувальники, які я знаходив, і я сподіваюся, що вони дійсно допоможуть нам зрозуміти, ким ми насправді є, щоб з цим розумінням ми рухалися далі впродовж всього нашого життя. Отже, все, що я можу порадити тут зробити, так це виділити 5 хвилин на проходження кожного опитувальника. Ви просто продивіться всі ці зображення та оберіть те зображення, яке найкраще резонує з вами. І ось така візуальна ідентифікація спрацьовує дуже круто. Дійсно, ви можете отримати гарні висновки щодо себе, тому що як тільки ви завершите це опитування на тих вебсайтах, то у вас буде можливість роздрукувати ці результати. Ви можете бути здивовані, бо той опис, який ви отримаєте після проходження опитувальників, має намір приділити вашу увагу тим дійсно точним термінам, ким ви насправді є, на кого ви схожі, які речі викликають у вас пристрасть, щоб рухатися далі. Отже, в наступному розділі ми будемо розглядати, як взяти участь та заповнити ці опитувальники.